D D R п'ять чи D D R чотири? Чи варто переплачувати? Багато років D D R чотири була перевіреним стандартом, забезпечуючи стабільну і надійну роботу комп'ютерів. Проте D D R п'ять увірвалася на ринок із серйозними обіцянками: більша швидкість, ширша пропускна здатність та покращена енергоефективність. Але чи дійсно вона краща за D D R чотири? І головне питання: чи варто переплачувати за апгрейд? Давайте розглянемо основні відмінності двох стандартів. Канальна архітектура. D D R чотири використовує один шістдесятичотирибітний канал на DIMM. D D R п'ять вносить суттєві зміни, розділяючи кожен модуль DIMM на два незалежні тридцятидвобітні канали. Хоча кожен канал вужчий порівняно з D D R чотири, двоканальна конструкція дає змогу D D R п'ять обробляти дані ефективніше. Швидкість і продуктивність. D D R чотири зазвичай працює на швидкостях від тисячі шестисот M T S до трьох тисяч двохсот M T S, а тактова частота варіюється від восьмисот мегагерц до тисячі шестисот мегагерц. У піку продуктивності D D R чотири здатна обробляти до три і дві десятих мільярда операцій передавання даних на секунду. D D R п'ять, в свою чергу, значно підвищує цю планку, починаючи з чотирьох тисяч восьмисот M T S і до восьми тисяч чотирьохсот M T S і більше, а тактова частота починається з двох тисяч чотирьохсот мегагерц. Такий стрибок у продуктивності дає змогу D D R п'ять обробляти дані в два з половиною рази швидше, ніж D D R чотири. Робоча напруга. D D R чотири працює за напруги близько один і два вольт, тоді як D D R п'ять знижує її до один і один вольт. Хоча ця різниця може здатися невеликою, вона призводить до помітного зниження енергоспоживання, особливо у великих системах, де використовуються кілька модулів пам'яті. Об'єм пам'яті. У той час як обсяг модулів D D R чотири зазвичай не перевищує тридцять два гігабайти на DIMM, D D R п'ять може підтримувати понад сто двадцять вісім гігабайт на DIMM. Збільшення ємності дає змогу підвищити масштабованість, особливо в системах, де потрібен великий обсяг оперативної пам'яті. Латентність. Хоча D D R п'ять забезпечує вищу швидкість і пропускну здатність порівняно з D D R чотири, вона також має дещо більшу затримку. D D R чотири, як правило, має нижчу латентність, що означає, що в певних ситуаціях вона може отримати доступ до даних швидше. Однак загальний виграш у продуктивності завдяки вищій швидкості та пропускній здатності D D R п'ять зазвичай переважає вплив підвищеної латентності. Управління живленням. На відміну від D D R чотири, де керування живленням контролюється материнською платою, модулі D D R п'ять оснащені вбудованими інтегральними схемами керування живленням P M I C. Це означає, що D D R п'ять може регулювати живлення ефективніше, знижуючи споживання енергії та тепловиділення пам'яті. Вбудований E C C – це функція, яку має D D R п'ять і якої немає у D D R чотири. На відміну від традиційної E C C, якою керує ззовні контролер пам'яті, On-Die E C C вбудована безпосередньо в мікросхеми пам'яті D D R п'ять. Ця функція дає змогу знизити ризик пошкодження Даних і підвищити надійність системи, особливо в середовищах, де точність даних має вирішальне значення. Ціноутворення та доступність. Цінник на D D R п'ять трохи вищий, але процесори нового покоління розкривають потенціал швидкої пам'яті на всі сто відсотків, тож перехід на D D R п'ять цілком може виправдати вкладені кошти. Чи варто переходити на D D R п'ять? Якщо ви працюєте з вимогливими задачами, як от обробка великих даних, штучний інтелект чи ігри з високими вимогами до графіки, D D R п'ять може стати відмінним рішенням, яке суттєво підвищить продуктивність вашої системи. Однак, якщо ваші потреби менш вимогливі, D D R чотири все ще залишається чудовим вибором із оптимальним співвідношенням ціни та якості.